Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Як ви вже замітили, я до вас не з порожніми руками, а із такою ось милотою. У мене зв'язалась така ось качечка. Висота іграшки 16 см. Ось так вона виглядає ззаду. І такі ось лапки знизу. Лапки, крильця і хвостик пришиваються, голівонька і тільце вив'язуються однією деталлю. І так, мої любі, якщо ви бажаєте собі таку іграшку, не перемикайтеся, далі я буду вам розповідати схемку даної іграшки. І так, які матеріали я використовувала для в'язання даної качечки? Основна пряжа – це у мене жовтенька Premium Yarn Baby Love, номер кольору 313, тут на 60 грам іде, на 50 грам іде 60 метрів і 100% поліестер. На дану іграшку в мене пішло десь грам 70. Для лапок я використовувала ось таку ось Etrofil Bionga Baby, номер кольору 702 16 і на 100 грам 120 метрів 100% поліестер. Знадобиться трішечки на в'язання лапок. Також знадобляться очі. Очі у мене 15 мм. Такі ось вони йдуть. Вони йдуть зелененькі такі іскринки, іскристі, і отакі ось полусфера. Вони в мене не циліндрообразні, а такі ось напівсфера. Діаметр оченят 15 мм, знадобиться два ока і два фіксатора. Також знадобиться клювик. В мене ось такий ось клювик пластмасовий. Розмір 38 на 21. Такий ось клювик. Знадобиться клювик і фіксатор до нього. Так, гачок я використовувала номер 4 на в'язання всіх деталей. Також знадобиться наповнювач, трішечки ниточки для стяжки під очима кріпенької і чорної ниточки полухлопкової для вишивання вій. Все, мої любі, бажаю вам гарного перегляду, гарного настрою та рівних петель. Далі буде схемка, не перемикайтесь.
І так, починаємо працювати. Перше, що ми з вами зв'яжемо, це буде у нас з вами тільце і плавно переходяще в голову. І так, починаємо В'язання з тіла. Беремо ниточку основного кольору і в кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок і пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Відмічаємо третій рядочок і пров'язуємо 1 стовпчик без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. Четвертий рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. Відмічаємо п'ятий рядочок і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків. Відмічаємо шостий рядочок і пров'язуємо 4 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. Відмічаємо сьомий рядочок і пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 42 стовпчики без накиду. Відмічаємо восьмий рядочок і пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду прибавка і так по колу 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 48 стовпчиків без накиду. Відмічаємо дев'ятий рядочок і пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 54 стовпчики без накиду. Десятий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 54 стовпчики. 11-й рядочок ми пров'язуємо 24 стовпчики без накиду, робимо убавку, далі 2 стовпчики без накиду, знову робимо убавку і решту 24 стовпчики без накиду. В цьому рядочку повинно вийти 52 стовпчики без накиду. Відмічаємо 12 рядочок і пров'язуємо 23 стовпчики без накиду, робимо убавку, 2 стовпчики без накиду, убавка і 23 стовпчики без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 50 стовпчиків. Відмічаємо 13 рядочок і пров'язуємо 20 стовпчиків без накиду, робимо 2 убавочки, 2 стовпчики без накиду, 2 убавочки і 20 стовпчиків без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 46 стовпчиків. Відмічаємо 14 рядочок і пров'язуємо 18 стовпчиків без накиду, робимо 2 убавочки, 2 стовпчики без накиду, 2 убавочки і 18 стовпчиків без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 42 стовпчики.
Відмічаємо 15 рядочок і пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. Відмічаємо 16 рядочок і пров'язуємо 4 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. Відмічаємо 17 рядочок і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду.
В'яжемо
Шию. З 18 по 22 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики без накиду.
в'яжемо
Голову. 23 рядочок відмічаємо і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, прибавка і так по колу 6 разів. Ми з вами продовжуємо в'язання. Ниточку відрізати не треба, а продовжуємо в'язати. 24 рядочок, 4 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. 25 рядочок ми пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 42 стовпчики без накиду. З 26 по 31 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 42 стовпчики без накиду, це виходить 6 рядочків вверх. Далі 32 рядочок відмічаємо, пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. 33 рядочок відмічаємо і пров'язуємо по колу без змін по 36 стовпчиків. 34 рядочок відмічаємо, пров'язуємо 4 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків. 35 рядочок пров'язуємо 3 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. 36 рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики без накиду. 37 рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків. 38 рядочок ми пров'язуємо 1 стовпчик без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. 39 рядочок ми робимо 6 убавочок, набиваємо детальку і стягуємо отвір. Клювик я вставляла між 26 і 27 рядочками, оченята я вставляла між 28 і 29.
Оченята вставляла на краю клювика. Отак ось клювик закінчується, я вставила око тут з однієї сторони і вставила на краю клювика око з другої. В'яжемо крильце. Крильце виглядає ось так ось, як вареничок. Такий красивий. І так, в'яжемо спочатку таку детальку. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок і пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці ряду повинно вийти 12 стовпчиків. Третій рядочок ми пров'язуємо один стовпчик без накиду прибавка 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. Четвертий рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. П'ятий рядочок ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. Тепер, коли ми з вами пров'язали всі ці рядочки, ми складаємо детальку навпіл. Ні, спочатку набираємо 3 повітряні петельки. 1, 2, 3. Складаємо детальку і пров'язуємо з вами в перший стовпчик і насквозь. Протягуємо гачок і пров'язуємо. Так, зробили. Тепер набираємо знову 1, 2, 3. Один пропускаємо, в другий пров'язуємо. Точно так ми пропускаємо стовпчик на цій стороні і пров'язуємо стовпчик без накиду. І так пров'язуємо до кінця ряду. Знову 3. Як починаю в'язати на камеру, починає скрипіти в мене гачок. Стовпчик пропускаємо, в другий вводимо. Так само і на другій стороні. Один пропускаємо, в другий вводимо.
І пров'язуємо стовпчик. Знову набираємо 1, 2, 3. І так пров'язуємо до кінця рядочку. І виходить ось таке ось крильце. Ось таким ось пір'ячком. Все, пров'язуємо хвостик.
В'яжемо.
Хвостик виглядає ось так ось. І так, набираємо 7 повітряних петель. З другої петлі ми пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Робимо одну повітряну петельку, повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку по 12 стовпчиків без накиду. Робимо 3 повітряні петельки і пров'язуємо край так само, як ми з вами пров'язували на крильцях. Набираємо 3 повітряні петельки, відступаємо один стовпчик і в другий пров'язуємо. Знову з цього стовпчика робимо 3 повітряні петельки, один стовпчик пропускаємо і пров'язуємо стовпчик без накиду. І так ми пров'язуємо весь хвостик. І такий ось виходить хвостик у нас. Все, пров'язуємо, в'яжемо ніжку. Ніжка виглядає ось так ось. І так, пров'язуємо з вами спочатку цю частину. Кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду, відмічаємо другий рядочок, пров'язуємо один стовпчик без накиду прибавка 3 рази. В кінці ряду повинно вийти 9 стовпчиків. Третій, четвертий ми пров'язуємо по колу без змін по 9 стовпчиків без накиду. П'ятий рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду прибавка 3 рази. В кінці ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Шостий рядочок ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду прибавка 3 рази. В кінці ряду повинно вийти 15 стовпчиків без накиду. Сьомий рядочок ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду прибавка 3 рази. В кінці ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. Далі будемо вив'язувати пальчики. Робимо 2 повітряні петельки, накид і в першу петлю з цієї і з цієї сторони ми пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. Дивіться, ми пров'язали, будемо в'язати з однією вершиною. Ми протягнули тільки через дві. Цю петлю ми не дов'язуємо, а лишаємо її на гачку. Знову робимо накид і це місце знову пров'язуємо спочатку за два стовпчики, ну, петельки там, да, як ми в'яжемо стовпчик з одним накидом. Тепер ми пров'язуємо за всі три, підтягуємо і в наступний стовпчик ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Один і далі другий. Пров'язали, і ось такий ось пальчик виходить. Так, знову робимо накид і пров'язуємо в один стовпчик три стовпчики з одним накидом з однією вершиною. Два пров'язали, один лишаємо накид, два пров'язали, три у нас на гачку. І протягуємо всі три разом. Знову пров'язуємо два стовпчики без накиду, 1, 2. Знову робимо накид і в останній стовпчик ми пров'язуємо також 3 стовпчики з одним накидом з однією вершиною. Так, пров'язали 2, накид, повинно вийти 3. І ці 3 петлі ми протягуємо. Все. Робимо з'єднувальний стовпчик, якщо тут вийде у вас збоку. І ось така ось лапка виходить з такими пальчиками. Трішечки підтягуємо, підрівнюємо. І такі ось ніжки виходять. Так, робимо збірку іграшки. Спочатку ми оформляємо з вами мордашку. Робимо стяжку спочатку між очима, тут і тут. Вводимо голочку. Зараз візьму голочку. Я виводжу ниточку десь тут, ось, ззаду.
А так, заводимо голочку і виводимо її отут ось зверху. Потім вводимо знизу, отак ось вона вийшла. Ми вводимо сюди і виводимо з другої сторони. Протягуємо ниточку, знову вводимо голочку тільки вже зверху і виводимо її отут ось зверху. Знову вводимо сюди і виводимо знизу. Вводимо зверху і витягуємо з цієї сторони. Далі я вводжу голочку сюди і виводжу цей же стовпчик, відкіля я починала. Беру за два кінчики і гарненько підтягую нашу стяжку, щоб оченята були у нас з вами отак ось, бачите, стяжечка. Коли робимо стяжку, вони йдуть око до ока. І отак ось у нас з вами вийде. Все, зробили стяжку, зв'язали між собою ниточку. В мене тут ще була ниточка жовтенька із верхушки голови. Я її між собою зв'язала, зажигалочкою підпалила, з'єднала, отак поки гаряченьке, і сховала всередині голови. Так, тепер затягуємо ниточку в голочку і знаходимо тут ось серединку, два стовпчики сюди, два стовпчики сюди. Вводимо ниточку в перший стовпчик, виводимо отут ось збоку. Потім вводимо голочку сюди, в бік от сюди, і виводимо на один стовпчик в бік. Знову зробимо цю ж саму операцію, вводимо сюди, виводимо десь тут, і вводимо голочку в серединку, виводимо на другому стовпчику. Добре їх стягуємо, виходить, цей раз ми робимо стяжечку під очима і формуємо цією стяжечкою якраз оцю бородку. Зробили над одним оком, тут у нас з вами центральний стовпчик, і точно так робимо під другим оком. І все, ми з вами формуємо бородку. Ось отака ось виходить у нас з вами мордашечка.
Носик, коли я вставляла, я його трішечки підклеїла, бо фіксатор маленький і носик крутиться. Тому я завжди, коли саджаю такі ротики, я їх іще підклеюю клеєм. Оченята ні. Так, зробили, оформили з вами мордашку, вишили війки, все, ниточки сховали. Тепер переходимо до тільця. Я роблю стяжечку тут в області крильця, де буде крильце. Нам треба, щоб низ у нас з вами був плоским. Тому робимо стяжечку, тут у нас будуть лапки, цього всього не буде видно, тут буде у нас пришите крильце. Тому також цього не буде видно. Затягуємо в голочку ниточку і робимо стяжку. Стяжечку робимо так, щоб десь на такому і на отак ось десь. Вводимо голочку з ниточкою і виводимо там, де у нас буде з вами крильце. Отак ось вивели, я поки що вам покажу. Протягнули і вводимо трішечки далі, виводимо, де ми намітили з вами. Ось сюди, де у нас булавочка. Раз стіжок, і в те ж саме місце вводимо знову і виводимо там, де виводили перший раз зверху. Раз, і знову вводимо там, де вводили перший раз, і виводимо, де у нас з вами булавочка. Отак ось. Тепер ці два хвостики, які у нас є, цей і цей, ми між собою також стягуємо. Робимо один вузлик, другий вузлик і хвостики ховаємо всередині іграшки. І таким чином у нас з вами виходить отака ось стяжечка. Так, дуже сильно стягувати не треба. Стягуйте стільки, щоб отак ось наша вуточка була плоскенька. Далі фіксуємо ніжки, як вам більше подобається. Так, ниточку лишила на всяк випадок, вдруг вийде пришити. Так, зафіксую поки голочкою. Ось, вибачаюсь. Так. Фіксуємо ніжку, дивимося, щоб було красиво з усіх боків.
І пришиваємо. І фіксуємо. Звичайно ж, тут в мене ще стяжки нема, тому мені не дуже поки зрозуміло. Ну, десь отак, на такій відстані. Між ніжками лишаємо невеличкий такий ось проміжуток. Да? Ніжки отак. А низ ми робимо до кубки, а зверху ми тут десь, давайте сантиметр зробимо ніжка від ніжки. Так, зафіксували ніжки. Тепер фіксуємо крильця. Ну, можна отак ось зробити. Так, крильця фіксуєте на тому проміжку, де вам більш подобається. Більше на спинку, а може отак ось. Головне, щоб ви перекрили оцю стяжечку. Можна оце ось пришити, а це лишити. І отак ось у нас вийде з вами. Так, тепер ми з вами повинні пришити хвостик. Так, витягну поки ніжку і булавочку, щоб вона не залізла далі. І так, фіксуємо хвостик. Хвостик, коли ми робили убавочки, у нас з вами отут посерединці йшли два стовпчики між убавочками. Тепер робимо це як за серединку. Тут у нас на хвостику 6 стовпчиків. 3 і 3. Тут, де у нас серединка, ми накалуємо. І тепер оці хвостики, боковушки, ми пришиваємо трішечки як під наклоном. Фіксуємо раз і фіксуємо два. Ми пришиваємо не прямо, а трішечки під наклоном. Отак ось. У нас оці боковушки, вони йдуть не прямо, а під наклоном невеличким. Пришиваємо по бокам і пришиваємо серединку цю ось. Все, хвостик наш готовий. Такий ось виходить у нас хвостик. Він тоді, можна його підняти трішечки вище, і отакий ось гарненьке буде витятко. Тут у нас буде крильце і ніжка.
Все, мої любі, робимо збірку іграшці і насолоджуємось готовим результатом. На сьогодні в мене все. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Дякую вам, що ставите лайки, пишете коментарі і підписуєтесь на мій канал. Якщо ви гість мого каналу, запрошую вас приєднатись до нашої ютубної родини. На цьому в мене все. З вуточкою ми кажемо всім до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!